вісімдесят мільйонів доларів або майже два мільярди гривень – чимала сума для українського бюджету. Саме стільки готова Україні повернути Латвія у рамках розслідуваної кримінальної справи про відмивання грошей на своїй території. Кошти стосуються розшукуваного Інтерполом менеджера Януковича Сергія Курченка та його бізнес-партнера російської компанії «Роснафта». Однак Україна чомусь нехтує реальною можливістю істотно поповнити свій держбюджет і забрати у Латвії кримінальну справу, а разом із нею вісімдесят мільйонів доларів. Наші журналісти з'ясували, що інтереси «Роснафти» в Україні підтримуються на найвищому політичному рівні. Подробиці у наступному сюжеті.
В часи Януковича кмітливий Курченко, як його називали младоолігарх, організував схему збагачення через уникнення оподаткування російського палива, котре заходило на територію України. За документами воно транзитом ішло за кордон, хоча насправді продавалося українським споживачам.
Вони е, використовують таку схему, яка називалась обірваний транзит. Тобто, коли е, нафтопродукти, які завозились в Україну по документах як транзитні, які мали далі поступати вже там куди далі, чи в Росію, чи в Білорусь, чи в інші країни, але вони продавалися де-факто тут.
Недоотримані державою податки колосальні, стверджує експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук.
Це приблизно десь до одного мільярда євро втрати. Ну, при нинішній ціні це десь порядка двадцяти п'яти мільярдів гривень.
За документами Курченко відправляв нафтопродукти здебільшого в офшорні зони – на Кіпр чи Беліз, і працював в інтересах російських великих компаній, зокрема «Роснафти», яка представлена в Україні мережею заправок Т Н К.
Роснафта відправляла в Україну паливо для своїх заправок, але але вони проходили по, по документах Курченка, тобто через фірми Курченка проходила вся, докум, вся, вся, вся документація, і, відповідно, податки жодні не сплачувалися, паливо продавалося на заправках Т Н К, а Курченко розподіляв кошти між собою, між Януковичем і між, знову-таки, Роснафтою.
Народний депутат Тетяна Чорновол подала до Верховної Ради законопроект про конфіскацію активів Януковича і його поплічників. Саме вона і з'ясувала маловідомі факти про конфісковане пальне.
Коли в Україні стався Майдан і е, нова влада почала розслідувати е, махінації Курченка, тобто перше, що вони подивилися, вони подивилися, яким чином проходило, проходило паливо по паперах. І поїхали арештовувати паливо Курченка.
Залишки пального правоохоронці арештували, зокрема на нафтобазі в Василькові на Київщині. Згодом двадцять тисяч тонн нафтопродуктів було вирішено направити в зону АТО, де саме цим пальним з Російської Федерації почали заправляти українські танки. Однак російська державна компанія «Роснафта» здаватися не хотіла. І щоб перекреслити цю нашу маленьку перемогу у великій війні, почала шукати в Україні юристів, котрі мали б щонайменше зняти арешт із конфіскованого палива.
Ось тут, на п'ятому поверсі бізнес-центру у середмісті Києва, і розташувався офіс юридичної компанії «Арцінгер», котра взялася допомагати Роснафті повернути арештоване паливо, що незаконно реалізовувалось на території України.
В две тысячи втором году украинские юристы Тимур Бондарев и Сергей Шкляр основали «Арцингер и партнеры Украина». Правовую защиту своего бизнеса нам доверили десятки крупнейших компаний Украины и зарубежных инвесторов.
І справді, з-поміж клієнтів Арцінгера виявилось чимало відомих компаній. А ось ці документи, опубліковані на сайті Роснафти, підтверджують, саме Арцінгер виграв тендер на надання юридичних послуг російському нафтовому монстру.
Схвалити рішення про затвердження угоди на надання послуг правового консалтингу з представлення інтересів ТОВ Т Н К «Індастріс Україна» в Окружному адміністративному суді міста Києва з адвокатським об'єднанням «Арцінгер». Вартість послуг чотири з половиною мільйона гривень. десяте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року.
У червні цього року Печерський суд Києва зняв арешт із палива Роснафти. На рішення, що суперечило інтересам держави, влада чомусь просто не звернула уваги. І це зовсім не дивно, говорить Тетяна Чорновол.
В цей час як в Генпрокуратурі, так і в Мін'юсті, які повинні були відслідковувати, зокрема й подати апеляцію. Зам генпрокурора в цей час був Віталій Касько, партнер Арцінгера, а заступником Петренка на той момент був Антон Янчук, юрист Арцінгера. І тому в мене дуже велике питання, чи не були ці люди, не, безпосередньо не брали участь в тому, щоб було прийнято таке рішення суду. І чому вони не відреагували?
На сайті Арцінгеру не просто розміщено інформацію про те, що чиновники з Генпрокуратури та Мін'юсту є вихідцями з цієї компанії. Там просто таки хизуються їхніми кар'єрними досягненнями.
Юрист Арцінгер призначений заступником міністра юстиції. Йдеться про Антона Янчука. Партнер Арцінгер призначений заступником генпрокурора. Йдеться про Віталія Каська. Партнер Арцінгер Сергій Шкляр призначений заступником міністра юстиції.
Тетяна Чорновол наполягає, юридична приватна фірма інтегрувала своїх юристів та партнерів на високі посади в органи влади, а вони зараз дбають винятково про інтереси своїх клієнтів, а не про державні. Про це свідчать інші факти, пов'язані з так званим паливом Курченка. Фіктивно воно продавалося в Белізі, гроші надходили на рахунки тамтешньої офшорки, оформлені в латвійському банку.
Весною цього року Латвія звернулася в українську генпрокуратуру з пропозицією: забирайте справу, забирайте вісімдесят мільйонів доларів. На що Генпрокуратура ніяк не відреагувала, абсолютно ніяк. На той час відповідальним за ці контакти був Віталій Касько. Знов-таки, виходець з Арцінгеру.
Між тим самі згадані українські чиновники, яких Чорновол звинувачує в застосуванні владних механізмів на користь Роснафти, взялися створювати спеціальне нацагентство для повернення активів. Вони стверджують, що затягування з отриманням грошей Курченка пов'язане не з їхньою можливою корумпованістю, а навпаки, з недовірою іноземців, наполягає Антон Янчук.
Мова не йде про те, що якщо ці кошти будуть повернуті, то відповідно Україна може їх використати на свій розсуд в будь-які напрямки. Скоріше, європейські партнери більш зацікавлені в певних гарантіях, що якщо ці кошти будуть повернуті, то вони будуть спрямовані саме на боротьбу з корупцією.
Підтримує цю думку й інший вихідець із команди Арцінгера Віталій Касько, заступник генпрокурора.
Є певна недовіра у наших іноземних партнерів щодо того, яким чином потім ці кошти будуть використовуватись. І від міжвідомчої робочої групи я вже давно подав пропозицію в адміністрацію президента щодо створення спеціального фонду.
Насправді ж усім добре відомий інший факт. Латвія сама звернулася до ге пе у з ініціативою віддати вісімдесят мільйонів доларів Курченка. І їй назустріч не пішли саме українські високопосадовці. Керуючий партнер Арцінгера Тімур Бондарєв між тим стверджує, що його компанія послуг Роснафті не надавала і гонорару за це не отримувала.
Арцінгер дійсно багато років працював з Т Н К, зараз Роснефть, і десятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року виграв тендер на оскарження дій податкової та зняття арешту з палива. Однак ще на початковій стадії співпраця щодо даного проекту була припинена за погодженням сторін, і клієнт самостійно без нашої допомоги супроводжував цю справу.
Між тим, зовсім інша інформація міститься в звіті Державної фіскальної служби. тридцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року юридична компанія «Арцінгер» сплатила чотириста сорок вісім тисяч гривень податків згідно договору з дочкою «Роснафти» ТОВ Т Н К «Індастріз Україна». Тобто гроші українські юристи таки отримали від «Роснафти». Отже, і послуги кремлівській компанії мали надаватися. Йдеться буквально про пограбунок України в інтересах агресора. І здійснюють його, як виходить, люди, що перебувають на ключових посадах в українській владі. За півроку Генпрокуратура не перейняла від Латвії ані кримінальну справу, ані вісімдесят мільйонів доларів Курченка. Натомість було зроблено все, аби зняти арешт з палива російської державної компанії «Роснафта», на плечах котрої тримається режим Путіна.